А?
З доброго ранку.
Ух, блін, Тоні. Навіщо ти так лякаєш, а?
Мені просто нудно. Але бачу, ти тільки прокинувся. Думав, мені не заважає тобі? До речі, а де Чак?
Він зранку вийшов на двір на пробіжку.
Чак, ось ти де. А я тебе шукав сюди.
Давай, кажи все, що треба.
Та ось мені просто вдома не сидиться. Випадково розбудив ровера і вирішив до тебе добігти.
Я й не маю часу розмови. У мене пробіжка.
Ну я це бачу. Ось після пробіжки можемо побалакати.
Тоні, ти не розумієш. Після пробіжки у мене ще інші справи. Тому я не маю часу для розмови. Так. І чому такий самотній собака сидить і сумний?
Та нічого. Просто сиджу тут.
Та гаразд, я бачу, що ти сумуєш.
Ну та, я сумний. І що?
Да нічого, просто перевіряю. Ну, хіба ти тут сумуєш? Не проти приєднатися до нас в компанію?
А можна?
Природно. Нам якраз потрібен напарник. Погнали! Я познайомлюсь з моїми хлопцями.
Ох ти! А там точно буде весело.
Звичайно.
Тобі точно сподобається.
О, Чаку, це ти? Ти не бачив Тони?
Ну, ми зранку виделись. А що?
Та ось, пройшло 4 години, а він ще не повернувся. Може, щось не так зробили?
Можливо, він просто хотів поспілкуватися з нами, але ми відмовилися, тому що у нас часу не було. Ти чого?
Я маю дещо показати тобі. Чесно, коли я дізнався про його дитинство, мені спочатку було шкода за нього, що в нього сталося. Він навіть зберіг це фото у себе.
А хто це?
Це його батько з його господаркою проживає у Прип'яті.
І що з ним стало?
Все було добре, доки не стало того дня 26 квітня.
Внимание, внимание! В связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти.
Тієї ночі стала вибух на АЕС. Усі навіть не знали, що відбувається. Містом їхали великі техніки, ніхто ні навіть ні мешканці міста не знав, що відбувається. І наступного дня люди почали евакуювати, покидати будинки. Домашні тварини так само зробили і господар Тоні. Його батько харчувався, вибирався з квартири. Але так вийшло, що його господар забув зачинити двері. Всі думають, що він заражений від радіації. Він намагався наздогнати свого господаря, але хтось з них вистрілив його.
Ось такі справи.
Да, сумна історія.
Гаразд, треба знайти нашого друга. Пам'ятаєш, куди він пішов?
Ну, він сказав, що він пішов у парк імені Тараса Шевченка.
Чудово, пішли туди.
Слухай, а куди ми взагалі прийшли?
Ми прийшли сюди, щоб я познайомив з тобою з моїми друзями.
А, зрозуміло. Ну ви тут живете у стрімке місце.
А ти як думав? Звичайно, стрімке місце. Це ж Київ. Схопіть його.
Стоп. В смислі? Що ти робиш? Що відбувається? Що ти задумав?
Який ж ти дурний пес. Ти ще не зрозумів, що я так подружився з таким тупим псом, як ти? Плюс я навіть ненавиджу собак. Але ти все одно нам понадобишся. Він може допомагати нашій злодійській ідеї. Красти м'ясо. Ні, дебіл, не про це. Більше інше. Прив'яжіть його до стільця. Добре. Залишилося небагато почекати.
Блін, де ж Тоні? Його нема в парку.
Не хвилюйся. Якщо ми знали, куди він пішов, тоді ми пішли туди.
Зате я знаю.
А ти ще хто?
Ви можете називати мене Чіто. І я знаю, куди ваш друг пішов. Що, правда? І куди він пішов? Я допоміг би. Якщо у вас є грошей, то допоможу.
Ти знущаєшся? Де ти побачив такого собаку з купою грошами?
Воу-воу, ти трохи нервовий. Слухай, Чіто, ти краще допомагай і показуй нам дорогу, або.
Або заберем тебе до мосту і скинемо тобі в річку.
Гаразд, гаразд, я допоможу вам знайти вашого друга. Хіба мені це не складно?
Ти йому віриш?
Ну так, він знає, куди пішов Тоні. Та гаразд, Чак. Повір мені, хіба я схожа на того, кого я можу обдурити? До речі, ось ми прийшли. Ти впевнений, що він пішов саме туди? Звичайно. Він пішов саме туди.
Гаразд, ідемо туди. Але ти все одно з нами підеш шукати його.
Да ти серйозно? Я і так допоміг вам. Ну, доведеться, якщо не хочеш бути мокрим. Ладно, так бути.
Та йде Тоні. Я навіть його не бачу.
Та він має бути тут. Я бачив. Ось він.
Тоні?
Тоні! Хто тобі це зробив? Як він примудрився прив'язати до стільця?
Нарешті ти тут.
Наджер. Ти його знаєш? Слухай, я не знаю, що ти задумав, але й дай йому спокій.
Я схопив його, щоб ти прийшов за ним, а я потім знищив тебе.
Так? Тільки через мій труп. Блін, точняк.
Йдемо, хлопці.
Ловіть їх.
І куди нам бігти? Давайте на ці вантажівці. Побігли туди.
За ними.
Сподіваюся, вони нас не наздоженуть.
Недалеко ви пішли.
Ось засідка.
Як я знаю, що ви, коти, бояться води?
А ти як думаєш? Так, ми ненавидимо воду. Це для нас небезпечне місце.
Ох, я їх терпіти не можу.
Ну а так і ви купайтеся. М? Вау!
Так, туди їх.
Вода? Боже, це кошмар!
Ні, ний. Попливли на берег.
Ну, і куди нам їхати? Додому чи то, до нашого рідного дому.
Та й смішна історія.
Знаю, навіть я сам не помер від сміху від такого. До речі, Тоні, ти б хотів повернутися додому до Прип'яті?
Хотілося би, але зараз небезпечно перебувати там у місті. Але це не страшно, адже я вже вдома разом з вами.
Звичайно, ми завжди будемо поряд.
І якщо ми не хочемо розмовляти, це не означає, що ми не товаришимося з тобою.
Ми все одно будемо друзями.
Far longer than forever.
I'll hold you in my heart. It's almost like you're here with me, although we're far apart.
Far longer than forever, as constant as a star. I close my eyes and I am where you are.
Sure as the dawn brings the sunrise, we've an unshakable bond.
Destined to last for a lifetime and beyond, far longer than forever.
Far longer than forever.
I swear that I'll be true.
I swear that I'll be true.
I've made an everlasting vow to find a way
Find a way to you.
far longer than forever,
Forever, like no love ever known.
like no love ever known.
And with your love, I'll never be alone.
I'll never
For longer than forever.
much stronger than forever.
And with your love, I'll never be alone.